Творче об'єднання «На, читай». Сергій Бараєв. За мотивами народної. Читають Надія Крапка і Петро Good3ik.
Ой, як же було іспержди віка, ой, дай бо.
На полі бою стояла курява, пронизана лементом живих та стогоном поранених. Ножі, мечі, сокири, кинджали, булави, кістені, каміння, спращі – вся зброя сплетена живими та мертвими тілами.
Ой, як не було неба і землі, ой, дай бо.
Дзвінкі, глухі, важкі удари, хрускіт зламаних кісток, матюччя, вереск, стогін, плач, жахіття, сльози, крик, благання.
А тільки було синєє море, ой, дай бо.
Сморід крові, сечі, кишківника сотень тисяч покалічених та вбитих.
На тому морі горіли огні, ой, дай бо.
Ноги сплутуються в тому місиві із плоті, підошви ковзають в калюжах крові й нечистот.
Коло тих огнів сиділи святи, ой, дай бо.
Свідомість марить, очі залиті кров'ю, руки працюють, немов вітряки, перемелюючи море людей на рідке борошно.
Радать радоньку, кого в море послать, ой, дай бо.
Земля тріскоче від того святодійства, просякаючись соками мертвих та ненавистю живих.
Ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай бо.
Сонце нещадно палить, заварюючи на земному казані живих й померлих в одну страву.
Та достань, Петро, жовтого піска, ой, дай бо.
Наше пекло – це рай, світ і сонце – сенс буття.
Та посіємо по всьому світу, ой, дай бо.
Крізь біль та втому все ще несу смерть, ще трохи, ще з лишком, ще.
Щоб уродилось небо і земля, ой дай бо.
Ось й мене прогриз черв болю, малості й забуття. Валюся на коліна, спину розпікає топірець. Дивлюся в небо, сонце сліпить, занурюючи руки в чорнозем крізь киші й нечистоти людської глини, шалено гребучись до матері землі.
Небо зорями, земля квітами, ой дай бо.
Батьку сонце, сліпо ловлю проміння, прийми душу, удар в голову, темінь. Матінко земля, прийми плоть многогрішну, насить нею себе рідну, повернусь до тебе крізь імлу часу. Дозволь стати тобою. Творче об'єднання «На, читай». Сергій Бараєв. За мотивами народної. Читали Надія Крапка та Петро Good3ik.